Вітаю, дорога церква. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ну, я дивлюся, дяка Богу, ви бадьорі, сили маєте, це радує. Я хотів би також ділитися певними думками, читати місце з Писання. І хто пам'ятає, що Ісус Христос сказав на хресті, коли Духа віддав? Яке останнє слово було? Звершилось. Отак і тему проповіді назву. Звершилось. Це була червона лінія, яка підкреслила все, що Бог мав зробити на землі. Звершилось. Він зробив. І я, їдучи в машині, десь в YouTube мені сам підкинув відео одне. Джим Кевізел, хто такого знає? Актер. Я попрошу відкрити першу картинку на екрані. Оце він так виглядав на хресті, коли грав роль. Може, хто дивився фільм «Страсті Христові»? Хто може підняти руку? Дивились? Він каже, що двічі, коли батогом били, каже, коли я там був прив'язаний до дерева, була металева пластина. І коли батогом били, попадали по цій металевій пластині. Але двічі попали по ньому. В кого є шрами на тілі? У мене вуха немає. Що вже говорить про шрами? Він каже, 35 сантиметрів шрам від одного батога. Каже, я вже хотів, каже, побистріше побачити Отця Небесного. Він віруюча людина. Він каже, я вже був готовий. І я так слухав, як він розповідав, коли він готувався до цієї ролі, як він іграв її. Каже, я перечитував всі місця Писання з Біблії, де говорилося про страждання Ісуса Христа. Каже, і поки ти десь не відчуєш того, ти не можеш зрозуміти. Він каже, що коли ігра вже була остання сцена, каже, плече вивихнуло йому. Каже, я, висячи на хресті, каже, я свідомість втрачав. Лікарі казали до режисера, каже, зупини зйомку, каже, він не витримає. Пневмонія, після ролі йому зразу операцію робили на серці. Людина, і вже так само до нього каже, може зупинити. Він каже, ні. Каже, я дойду до кінця. Каже, це мої чисто відносини з Богом. Каже, були багато труднощів при зйомці цього фільму, і є інтерв'ю, ви можете послухати. І я собі задумався, а написано, Ісус скільки отримав бичем?
В кінці, Андрій Миколайович правильно пам'ятає, в кінці, коли остання сцена була, блискавка вдарила, каже, дощ ішов, гром, каже, і в кінці, каже, блискавка вдарила по ньому, по цьому актору. Він каже, я відчував, як весь духовний світ, каже, супротивляється, каже, я відчував боротьбу духовну, каже, але я розумів, що я маю зіграти. Я маю цей фільм довести до кінця. І я собі так слухав це інтерв'ю і думаю, а чи ми все зрозуміли? Чи ми все зрозуміли, що було на хресті зроблено? Ми деколи думаємо, нам больно, ми деколи думаємо, десь хтось нам на мозоль больний ступив чи ще щось, і ми вже там вскакуємо і готові, як то кажуть, давати здачі, чи сваритися, чи що інше. Але Ісус перетерпів все. І це ж не була акторська ігра, але це були справжні страждання. Людина, яка отримала, і в мене, дяка Богу, шрамів таких великих немає. Але я думаю, як це має розсікти шкіру, оцей батіг, і як це має бути больно. Мені в житті бувало больно, але я точно впевнений, що не до такої міри. І я точно впевнений, що якби там мені дали 40 без одного, то я не знаю, скільки би я витримав. Чи на третьому десь свідомість втратив, чи що інше. Але Ісус Христос заплатив сповна. Він сповна отримав за наші гріхи, за нас, кожного із нас. І взагалі, звідки те все взялося, хто може сказати? Все взялося із Пасхи. 1500 років, можете виключати картинку, 1513 років, наскільки я пам'ятаю, до Різдва Христового Бог виводив ізраїльський народ з Єгипту. І слово «Пасха» означає дослівно оминути, переступити. І якщо дивитися на життя кожного з нас, ми маємо можливість жити, тому що хтось став між нами. Хтось своєю кров'ю омив нас, хтось своєю кров'ю своєю заплатив за кожного із нас. І знаєте, кожен із нас хоче мати мирне життя. Хочемо жити щасливо, хочемо мати якісь легкі такі пригоди в житті. Але чи справді це так працює? Написано, Филип'ян, 4 розділ, 7 вірш, каже, «І мир, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти ваші серця, ваші думки у Христі Ісусі». І знаєте, якщо дивитися, кожен із нас хоче мати мир. Кожен із нас хоче воскреснути, кожен із нас хоче мати перемогу. Але чи кожен із нас хоче страдати? Чи кожен із нас хоче заплатити ціну, чи ні?
Ціна є за все. В одній пісні співається «Даром нам дається спасіння». Я, якщо чесно, я так трохи взбунтував, коли слухав ті пісні. Я думаю, не даром. Те, що тобі дали, то за нього хтось заплатив. В нашому житті за все є ціна. Ісус Христос заплатив, воно не обійшлося йому даром. І так само нам, якщо взяти, якщо ми усвідомлюємо, якщо ми розуміємо, що воно чогось стоїть, то воно вже не даром. Ми маємо поважати, усвідомлювати, що хтось за то заплатив. І кожному із нас в житті прийдеться платити певну ціну. Якщо взяти, дивитися на кожного із нас, хто робить, старається жити свято перед Богом. Підніміть руку, хто не має випробувань, хто не має спокус, хто не має труднощів. Можете підняти хтось руку? Але ж ви вибрали йти за Ісусом Христом. Ви ж прийшли в церкву, ви прийшли до когось молитися. За все є ціна. Ви від неї нікуди не втічете. За все приходиться в житті платити. Ісус Христос зі своєї сторони заплатив сповна. Звершилось. Я повністю оплатив. Тепер питання до кожного із нас. Чи ми будемо, як таке, платити? І такий в мене пункт записаний, ти будеш вільний. Від Іоанна, 8 розділ, 34-36 вірш, написано такі слова. Ісус відповів: «Істину кажу вам, кожен, хто грішить, раб гріха. Раб не житиме вічно в родині господаря, але син завжди залишатиметься сім'єю. Тож, якщо син звільнить вас, ви будете справді вільні». Дорога церква, Ісус Христос прийшов, щоб кожного з нас звільнити. І Він звільнив. Він дав нам віру. Він показав, що я справді за вас заплатив. Я справді сповна заплатив. На сьогоднішній день, дорогі брати, сестри, ви вільні люди. За вас заплачено сповна. Ви сини і доньки Бога живого. Ви не раби. Так говорить Біблія. Тому, дорога церква, на сьогоднішній день треба розуміти, хто ми є. Ми вільні люди. Ми в Христі Ісусі. Бог за нас заплатив. І знаєте, кожному із нас треба розуміти, коли ти вільна людина, треба розуміти, хто нас зробив вільними від гріха. Написано в Галатів 5 розділ, 1 вірш. Христос визволив нас, щоб ми могли жити вільно. Будьте непохитні і не дозволяйте знову впрягти себе в рабське ярмо.
Ісус Христос каже, я заплатив, я свою ціну, від себе все, що від мене залежало, я зробив. Але далі умова каже, і не дозволяйте знову впрягти себе в рабське ярмо. Дорога церква, є наша відповідальність. Каже, не дозволяй, дивися обачно, дивися, з ким ідеш, що ти робиш. І якщо взяти кожного із нас, то на нас є відповідальність. Написано в Ісаї 58 розділ 6 вірш каже, я віддаю перевагу іншому посту. Скиньте кайдани несправедливості, порвати віжки ярма, звільнити гноблених і розірвати всі пута. Це має бути робити людина. Якщо ви знаєте, що проти вас хтось щось має, то треба йти і говорити з тою людиною. Не вийде, якщо ти комусь маєш віддати фінанси, ти комусь щось должен, сказати, Бог простив мене. Так ж не вийде? Чи виходить в когось? Не виходить? Дорога церква, на кожному із нас відповідальність. Ми маємо свою частину робити роботи. Ісус Христос зробив, але є наша частина. Як ми живемо, як ми діємо, як ми поступаємо. Є такі люди обідчиві. Хто знає обідчивих людей? Є такі, що знають, да? Дивіться, щоб ви не були такими. Тому, дорога церква, якщо дивитися вокруг нас, навколо нас, є багато різних людей. Є обідчиві, є люди, які, да, десь виводять вас весь час на емоції, дратують вас. Є різні люди, але ви маєте зробити все, що в силах ваших. Може, когось треба обминути. Ангел Господній обминав ті будинки, на яких була кров ягняти помащена. І туди він не заходив, і там було життя. Но там, де не було крові, заходив, і там була смерть. Дорога церква, на кожному із нас є відповідальність. Ми свої двері помазали кров'ю, ми Ісуса Христа впустили, ми живемо по Божих принципах, ми живемо по Його законах чи ні? Ми спостерігаємо і дивимося на Ісуса Христа і робимо так, як Він говорив, чи ні? Тому що якщо ми не робимо того, що написано в Слові Божому, то проблема наша в нас самих. Но якщо ми стараємося, якщо ми приходимо, каже, праведник 7 разів впаде, но встане. Да, згрішив, да, неправильно поступив, я хочу далі правильно йти, давай миритися, давай говорити. Тому, дорога церква, треба вважати. Можливо, в когось із вас є незакінчена розмова. Хтось щось проти вас має, десь не договорили, десь щось у вас в серці гложить, і ви розумієте, що треба йти і говорити, треба йти робити. Це наша відповідальність. Буває так, що у вас в серці думка крутиться. Буває не один рік.
Треба йти і робити. Батько розповідав, каже, 10 років, каже, думка в серці, відкрий церкву в Хмельницькому. Каже, я одного служителя, другого, третього, десятого, їдь відкривай, їдь відкривай. Каже, поки сам не поїхав, не відкрив. Дорога церква, якщо вам дає в серці Бог щось зробити, це ваша відповідальність робити. Це не його відповідальність. Ви співали пісню, каже, я твої руки, Господь, я твої ноги, Господь. А коли він каже, йди і роби, то, оказується, вже вроді би і ноги не такі Господні, як здається. Каже, йди і потрудися руками, то вже вроді би руки не такі Божі, як співалося. Я коли співаю пісні, дорога церква, я, чесно кажу, задумуюсь. Бо деколи скажеш, а потім треба йти робити, вроді би і співав, вже вроді би і сказав, і вже й відмовити важко. І десь невигідно, і думаєш, Господи, помилуй ту душу. Дорога церква, якщо дивитися, Бог каже, я заплатив, я зробив. Питання тепер до кожного з нас, а що ми робимо? Ісус Христос каже, я надломленого, це в Матвія 12 розділ, 20 вірш каже, Він не зламає навіть тріснутої очеретини, не згасить тліючої свічки, аж доки не зробить так, щоб справедливість перемогла. Ісус Христос зі своєї сторони буде по максимуму з нами, як то кажуть, поступати по справедливості, по м'якості. Хто десь надламався, хто десь спіткнувся, він не буде його доламлювати. Але десь перев'яжеть, десь допоможе, десь дасть в серці думку, пошле людину, він зі своєї сторони зробить все можливе для того, щоб ви мали праведне життя. І знаєте, говорю про Ісуса Христа. Я хотів би попросити відкрити другу картинку. Хто знає, що це таке? Трохи розмита, але в слідуючий раз буде краще. Єрусалим. Бачите? А що це за гора? Це Голгофа. Вона має такий виступ. І якщо дивитися з Єрусалиму, вона видніється всім. Люди, які йшли навколо Голгофи, вони все рівно, чи внизу, чи вверху, вони піднімали погляд і бачили Голгофу. А на Голгофі, можна відкрити першу картинку? А на Голгофі виднілося три хреста. Якщо взяти кожного із нас, в кожного із нас буде завжди момент, коли ми подивимося на Голгофу, коли ми подивимося на Ісуса Христа, коли ми прийдемо в якийсь тупік, коли ми десь просто нам буде в серці поклик «зроби», Бог дає. І в нас буде питання. Голгофа, дослівний переклад, видне місце. Ми опинимося на видному місці. Десь люди будуть дивитися, як ми поступимо. Десь ми самі перед собою будемо дивитися, як ми поступили. І завжди Вершина гори буде видно. Ісус Христос був на Голгофі, Він був видний. І я би хотів прочитати, це буде вибірково, я вибирав з декількох книг, тому що я пам'ятав одні слова, але про нього згадує тільки один Лука. Мені пам'яталися слова грішника, який висів разом на хресті біля Ісуса. Але, оказується, там були ще люди. Воїни, кидаючи жереб, поділили між собою його вбрання. Це в Матвія 27 розділі. Каже, кидаючи жереб, поділили між собою його вбрання. А потім посідали та й стерегли його. Були люди, які просто ділили вбрання. Тут людина помирає, тут звершується великий Божий план, а є люди, які просто собі ділять своє вбрання. Далі читати. Написано, проходячи повз, люди лихословили і збиткувалися з Ісуса, хитаючи головами, промовляли. Будуть ті, які будуть просто йти і казати, такі ви християнини, такий ваш Бог, будуть лихословити, будуть десь обіду мати чи що інше. Далі, якщо читати, головні священники разом з книжниками та старійшинами також насміхалися з Ісуса. Вроді би ті, які мали пізнати Ісуса Христа, теж насміхалися. Відбувається велика справа Божа. Але є люди різні. Дивляться, що відбувається. Далі в Іоанна написано, каже, біля хреста стояли, на якому був розп'ятий Ісус, стояли його мати, материна сестра, Клеопова жінка Марія та Марія Магдалина. А що там робили жінки, як ви думаєте? Я думаю, скоріше за все, що плакали. Вони усвідомлювали, хто він такий був. Вони багато де часу з ним проводили, але вони розуміли, що відбувається. І для них була втрата велика. Тому, якщо взяти різних людей, було на тій Голгофі. Там стояла посудина повна оцету. І воїни, змочивши губку, настромили її на палицю і піднесли до Ісусових уст. Були воїни, які подавали оцет, щоб облегшити біль. І був злочинець, який сказав: Ісус, згадай про мене, коли прийдеш у царство своє. Різні люди завжди будуть дивитися на Голгофу. І питання в тому, в чиєму числі ми. Як ми дивимося на Голгофу, як ми дивимося на того, хто приніс за нас жертву, який заплатив сповна, як ми відносимося до нього, як ми живемо перед ним, як ми сприймаємо його. Дорога церква, це вже відповідальність наша. Це вже на нас буде відповідальність, як ми поступаємо, як ми робимо по відношенню один до одного, по відношенню до Ісуса Христа. Я вважаю, що страх Божий – це найперше повага до самого Бога. Найперше шана перед Богом.
Ти не боїшся, як син батька, але ти не хочеш обідити його, ти не хочеш, щоб було йому больно. Ти хочеш, щоб батькові було добре, щоб батько був довольний. Тому, дорога церква, ніхто не буде оминутий. Кожен із нас буде мати в житті вибір. І ми його багато де робимо. Тож я хотів би, щоб ми помолилися і просили в Бога, щоб Він давав нам сили, де потрібно встояти, де потрібно правильно поступити, де потрібно відстояти, сказати ті чи інші речі, де потрібно свято жити, де потрібно робити свої правильні рішення. Тому я хотів би, щоб ми зараз стали на свої ноги і взивали до Бога, і молились до Нього, щоб Бог устрояв кожного з нас життя. Всемогутній Господь Бог, ми дякуємо Тобі за милість Твою і за ласку Твою, за жертву Твою, Господь, за те, що свого часу Ти прийшов до нас, заплатив сповна, Господь, за кожного із нас. Ми дякуємо Тобі. Ти будь благословений і возвеличений в житті кожного із нас. Ти, Господь, все, що від Тебе залежало, Ти зробив. І послав Сина Свого, і Духа Святого, Господь, щоб утішав кожного із нас. І я прошу, благослови жити нам праведно перед Тобою. Жити, Господь, і ходити перед Тобою в силі і вірі. Пам'ятати, хто ми є перед Тобою. Ти вибрав кожного із нас, Ти дав нам можливості, Господь, Ти дав нам можливість служити, приходити, каятися, вибачатися, Господь, виправляти свої дороги один перед одним, перед Тобою, Господь. Коли хто десь поступив, Господь, я прошу Тебе, поможи, Господь, виправляти свої дороги. Поможи, Господь, як Ти сказав в Слові Своїм, і ярмо знімати з шиї своєї в ім'я Ісуса Христа. Благослови жити свято перед Тобою, ходити Твоїми дорогами і виконувати волю Твою. Даби, Господь, Ти міг в кінці сказати: добрий і вірний раб. Ти все зробив, Господь, як Ти сказав. Я дякую Тобі, Ти будь благословений і возвеличений і надалі в житті кожного з нас. Поблагослови силою, міцю і крепістю, Господь, тих людей, яким потрібно йти і виправляти свої дороги. Ти дай, Господь, свою хоробрість, свою відвагу, Господь, і хай людина, Господь, все, що від неї залежить, піде і зробить. А ми дякуємо Тобі, возвеличуємо Тебе і прославляємо Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.